Християнство і комфорт – це, мабуть, речі несумісні.
Угу.
Несумісні, тому що коли ми зустрічаємося в Євангелії з Ісусом, який збирає своїх учнів, дуже часто Він запрошує їх в невідомо. Він не обіцяє їм золоті гори, він не обіцяє їм великі статки. І навіть, як в випадку апостолів, після цього чудового полову риби, коли вони могли сказати, ось такий Бог нам потрібний, тобто він буде говорити, на яку сторону човника нам закидати сіть, і, звичайно, полов будемо ділити з ним, і ми за таким Богом хочемо піти. А тоді він сказав, тепер все залиште і пішли за мною. Тобто не в момент нестачі.
Момент достатку.
Саме так, саме так. Бог запрошує їх і каже, що вони будуть в злиднях, що вони будуть у переслідуваннях. Тобто він не залишає, не створює якесь царство комфорту. І якщо ми прослідковуємо подальші листи, наприклад, апостола Павла, ми бачимо, там нічого немає спільного про комфорт, з комфортом. Нічого немає про те, щоб догоджати собі самому, а скоріш навпаки.